Всіх, всім привіт! Сьогодні в мене на огляді такі гарні орхідеї. І перша це Клеопатра. Ви подивіться, яка гарна. Квітка така фактурна, воскова. І такий підтон у неї зеленкуватий. І такі має от щічки на петалях рожевенькі. От квітне вона у мене на три квітоноси. Один квітконос, це вже вона цього року я виростила. А це доростила з бокових бруньок. Отакі два. Подивіться, яка от щойно розквітла. Дуже така гарна, яскрава. І це розквітла чуть-чуть раніше. Ну, трохи колір міняє вона, але така достатньо гарна. Такий кущ у неї великий, дуже великий. Посаджена у мене в горщик з прикореневим поливом. В кору, мох. Дуже їй подобається, гарна така, але дуже велика. Но квітне вона завжди дуже рясно. Такими прямо букетом. Друга на сьогодні це у нас Каріна або африканський закат. Так, виріжеться. Друга на сьогодні це у нас Каріна. Теж квітне отаким букетом гарним. Тільки от колір у неї такий гарний, ніжний. Перші квітки вже трошки стали блід, блідніші. А ті, які тільки що розквітли, такі мають колір трошки гірчичний, рожевий. Вона така гарна, дуже. Також такі квіточки воскові, але тоненькі, пелюстки має. Також величенька, не поміщається ніде у мене. Такі квіточки.
А зараз мій улюблений дикий кіт. Дивіться, які гарні квіти. Шикарний, довгоцвітущий. Цього року він мені так заквіт, трошки змутував. Так, хотів стати пілором, мабуть. Це на старому квітконосі. Він видав мені з бокових бруньок отаких два квітоносика. Це получився, бачите, мутантик. Ну, з диким котом таке буває. Це в мене перший раз таке. У мене є два відео на каналі. Під відео прикріпимо ссылки, де можна подивитися, як він раніше квіт, тільки нема квітнення минулого року. Але є у мене фото. Я також прикріплю, він так гарно квіт, такими гронами. Він дуже любить дорощувати свій квітконос, дуже. І квітне ця орхідея дев'ять-десять місяців. Уже літо у нас тут достатньо спекотно, він вже сильно вигорає, такий робиться аж геть білий. Ну, цей підтон зеленкуватий робиться геть білим-білим. І він все квітне, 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 квітне. Але достатньо така також велика орхідея. Він у мене також стоїть на підвіконні, не поміщається ніде. То я його кручу, і він також за сонечком крутить свої листочки. Я якось його покрутити не можу, у нього тут дуже багато коріння. Купувала я його у дві тисячі вісімнадцятому році. Всім рекомендую, у кого ще немає, купуйте. Невибаглива рослина, але любить водичку. Любить водичку. І зірка цього відео – це метелик Cherry Bomb E S два. Подивіться, яка гарна квітка. Це його друге квітнення. Того року він у мене квіт на дві квіточки. От. Я була дуже рада, що він по сорту у мене заквіт. От цього року вон три квітки. Але воно Буде дорощувати квітконос. Квітне він довго, дуже довго. Того року, ну так, мабуть, до півроку він в мене квіт. То також квіточка така воскова. Не тоненькі пелюстки, як у інших таких орхідейок голландських. Це в мене азіат. Азіат, я його купувала у розмірі один і сім. От, бачите, ось така бірочка в нього. Але дуже маленьким купувала. Це був один і сім, але він скоріше був фласка. Але оце такий виріс у мене вже дуже гарний. Колір такий незвичайний в нього. Бордовий, жовтенький. Квітка десь сім з половиною сантиметрів. Подивіться, яка краса. Очей просто не відвести. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Дуже багато цікавого буде надалі. І, звичайно, всім миру!